У вівторок, 6 травня, на більшій частині території країни очікується дощовита погода. Сухо буде лише на крайньому південному сході та у Криму. У західних та північних областях подекуди пройдуть сильні дощі, можливі окремі грози. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься слабкий туман. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних областях становитиме вночі плюс 3, плюс 8 градусів, вдень плюс 8, плюс 13. В інших регіонах країни вночі плюс 8, плюс 13, вдень плюс 15, плюс 20 градусів. На південному сході, у Криму та півдні Одещини плюс 21, плюс 26. У середу, 7 травня, на більшій частині території України переважно без опадів. Лише вночі у північних та східних регіонах пройдуть невеликі дощі. Подекуди можливий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 12 градусів, у північних та західних областях плюс 2, плюс 7 градусів, вдень плюс 13, плюс 18, на крайньому півдні та у Криму плюс 17, плюс 22 градуси. У четвер, 8 травня, вночі на Одещині та на Прикарпатті, вдень у південних та центральних регіонах очікуються дощі, місцями значні. В інших регіонах країни без істотних опадів. Вітер переважно змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря в північних та західних регіонах вночі становитиме плюс 1, плюс 6 градусів, на поверхні ґрунту 0, мінус 3, вдень плюс 9, плюс 14. У решті регіонів вночі плюс 6, плюс 11 градусів, вдень плюс 14, плюс 19. У п'ятницю, 9 травня, вночі у південно-східних областях, вдень у західних регіонах та Одеській області пройдуть дощі, у Карпатах із мокрим снігом. У західній частині місцями можливі сильні опади. На решті території країни без істотних опадів. Вітер північно-східний 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме у північних та західних областях плюс 1, плюс 6 градусів, на поверхні ґрунту місцями 0, мінус 3, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. В інших регіонах країни вночі очікується плюс 5, плюс 10, вдень плюс 13, плюс 18 градусів, у Криму до плюс 21.
У суботу, 10 травня, у південних, центральних та західних регіонах утримається нестійка та дощовита погода. У західній частині місцями пройдуть значні опади. Нарешті країни без істотних опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі у західних та північних областях плюс 2, плюс 7, вдень плюс 8, плюс 13 градусів. В решті регіонів вночі плюс 6, плюс 12, вдень плюс 14, плюс 19 градусів. У неділю 11 травня на більшій частині України пройдуть дощі, часом значні. Лише у північних областях без істотних опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 10 градусів, вдень плюс 13, плюс 18, у західних та центральних областях плюс 8, плюс 13 градусів. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!